Анатолій ТРУБІН, ймовірно, проводить свою останню кампанію за Бенфіку. Воротар збірної України покине лісабонський гранд наприкінці сезону, стверджує Лукос Пело Бенфіка. Бенфіка вже підготувала Трубіну заміну. Представники Едерсона гарантували орлам повернення влітку двадцять шостого року. Саме в лісабонському клубі бразилець розкрився і потім перейшов у Манчестер Сіті за сорок мільйонів євро. Зараз тридцятидворічний Едерсон виступає за Фенербахче. Нагадаємо, ТРУБІН проводить у Бенфіці третій сезон після переходу з Шахтаря за десять мільйонів євро. Житомирський клуб може завершити співпрацю одразу з двома провідними гравцями, яких не взяли на збори. Олексій Гуцуляк та Сергій Чоботенко не поїхали з основною командою «Полісся» на зимові збори, стверджує «Спорт». УА. Пізніше цю інформацію підтвердив і Житомирський клуб. Протягом тривалого часу клуб вів предметні та коректні перемовини з футболістами Сергієм Чоботенком та Олексієм Гуцуляком щодо продовження співпраці. Футбольний клуб «Полісся» запропонував гравцям нові контракти на значно покращених умовах із переглянутою заробітною платою, бонусною системою та чітким баченням їхньої ролі в команді на кілька сезонів уперед. Враховуючи високий рівень конкуренції в складі та необхідність планування підготовки команди, було ухвалено управлінське рішення. Сергій Чоботенко та Олексій Гуцуляк не залучаються до підготовки першої команди та з сьогоднішнього дня переведені до команди футбольний клуб «Полісся Ю дев'ятнадцять». Тож, скоріше за все, гравці покинуть команду. Полісся офіційно оголосило про перехід Іліра Краснічі. Косоварський захисник перейшов з «Колоса» і підписав з «Вовками» контракт на три з половиною роки. Сума трансферу оцінюється у близько двох мільйонів євро. Ілір виступатиме за «Полісся» під шістнадцятим ігровим номером. Разом з Красічі до «Полісся» перебрався і Ігор Краснопір. Про це повідомила прес-служба «Вовків». Контракт із футболістом підписано на три з половиною роки. Раніше інсайдери з ТАТО таке повідомляли, що сума трансферу за Краснопіра становить три мільйони доларів, з яких десять відсотків можуть дістатися іншій львівській команді – «Руху». Відомий український тренер Юрій Вірт може очолити першоліговий пробій з Городенки. п'ятдесятиоднорічний фахівець перебуває без клубу після свого відходу з тернопільської «Ниви». Володимир Ковалюк, який очолював команду з Городенки в першій частині сезону, ймовірно буде звільнений. Нагадаємо, що пробій іде лише на тринадцятому місці в першій лізі України. Раніше Вірт очолював «Рух Звягель» та Рівненський «Верес». П С Ж вилетів з Кубка Франції після поразки Парижу нуль один, а Ілля Забарний став одним із антигероїв матчу. Не надто впевнений виступ Іллі Забарного у матчі П С Ж проти Парижа в Кубку Франції не залишився непоміченим з боку преси. Лекіп опублікував розгромні оцінки підопічних Луїса Енріке за матч. Дісталося не лише українцю, а й майже усім зіркам П С Ж. Забарний отримав чотири за свій виступ. Це на рівні Люки Шевальє, Фабіана Руїса та Бредлі Барколя. Нижчий рейтинг лише у Сені Мейлю – три бали. Найкращим гравцем матчу став воротар парижан Камбадіо – дев'ять балів.
Київське «Динамо» зробило офіційну пропозицію щодо трансферу вінгера Вереса Ерена Айдина, повідомляє журналіст Решат Джан Озбудак. За інформацією Арди Оскурта, «Динамо» стежить за Айдином з моменту його переходу до рівнян. Наразі між клубами тривають перемовини. Сам футболіст відкритий для переходу до білосиніх. Зазначається, що Галатасарай, за який Айдин виступав раніше, матиме пріоритет у його перепідписанні за символічну плату. До слова, у поточному сезоні двадцятидворічний футболіст провів десять матчів за Верес, забив один гол та віддав три асисти. Портал Трансфермаркт оцінює турка в чотириста тисяч євро.